Всім привіт! Ви на моєму каналі. І сьогодні чайочок будемо запивати всю цю красу. І сьогодні у нас, знаєте, що у нас, яка у нас сьогодні буде розпаковка? Розпаковка адвент-календаря Gleemby. І я думаю, можна зараз починати, тому що я сьогодні вже 1 грудня, і це значить, можна розпаковувати. Я розпакую, я покажу вам всі продукти, але потім їх засуну знову і кожен день буду відкривати і дивитися, і дивуватися. Давайте. Кажуть, що тут 12 днів. Нічого страшного, що тут. Я не думаю, це і не мало, і не багато. Нам потрібні ножиці. Давайте візьмемо ножиці і відкриємо наш адвент-календар. Так, блін, він не відкривається. Мяу-мяу. Опа. Боже, я так рада, якщо чесно. О, дивіться. Ви просто подивіться на ось ці глянцеві коробочки. Боже, все так мило розположено. Я просто дивуюся. Ну, давайте почнемо з першого дня. Тут у нас два. Тут у нас два поверхи, і ми починаємо з "Для тебе неймовірно". Дякую. Тут ось є пожелання таке. Перший день. Коробочка дуже прекрасна. Я цього дня ждала, я не знаю скільки, що у нас там. На всю коробочку. Glamour Day. Гламурний день. А що воно таке? Це якесь масличко. Да, це масличко для губ. О, воно ще так пахне. Glamour Day. Такий гламурний день. Трошки воно мокре, бо насправді трошки замочило, напевно. Такий Glamour Day. Гламурний день <laughs> мені дуже подобається. Так, і це у нас було в першому віконечку. Так, а друге віконечко. Довге таке класне. Стильно кожного дня. О, боже, мені вже запивати треба. Я просто. Тут, кстати, ще п'ята коробочка.
Така велика. Так, давайте. Є. Не відкривається. На допомогу, будь ласка, ножниці. Я не буду його розрізати, мені просто потрібно виколупати. По-моєму, ножниці тут ніяк не допоможуть. Потрібні пальчики. Пальчики потрібні. Опа. Я обожнюю Gleemby, там якийсь олівець. Це олівчик для... Боже мій, да. Це олівчик для губ в 110 відтінку. Oh my God. Именно в 110-му. Я дуже хотіла в 110-му відтінку. Oh my God. Розпакую я вже в іншому відео, де ми будемо вже відкривати всі. Oh my God. В 110-му відтінку ще й в другому дні. Стильно кожного дня. Боже, дякую. Де у нас там третій день? Давайте сюди. Він теж якийсь великий. Опа. А, твій погляд вражає, дякую. Це туш! Це туш. Блін, клас. У мене вже є одна туш від Gleemby, тільки рожева. Точ, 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 точ така ж, тільки рожева. Даже тут прозрачна. О, Боже! В третьому дні мені така попалась туш. Мені дуже приємно. Тут написано: "Твій погляд вражає". Дуже дякую. Я якраз тільки виздоровіла, ну, але ще п'ю антибіотики, там все таке. Але я виздоровіла і чувствую себе просто як живчик уже третій день десь так. Ось сюди така туш нам попалась в третьому дні. Боже, це дуже мило. <laughs> Давайте четвертий день. Ти приваблива кожного дня. Дякую. Тут почерк такий трошки непонятний. Ось о, день четвертий. Коробочки у них просто шикарні. А це у нас що? О, це олівець, да. Це олівець для брів. О, це мені точно не хватало. У 202 відтінку, я думаю, мені підійде, бо я взагалі вчора контурінгом брові робила.
Це терпіти не можна. Брові контурінгом. Ну, якось. Да, якось странно немножко. Ну, такий олівець прекрасний просто, я думаю. На мій погляд, він прекрасний. Ти приваблива кожного дня. Дякую, це у нас тільки четвертий день. О, ми дочекалися. П'ятий день. Ось така велика коробочка. Для тебе романтичної. Дякую. Це дуже приємно, що написано на коробочках. <gasps> Це вау! Бантик! Від Gleemby? Що, серйозно зараз? Oh my God. Подивіться, а ну, я зараз прийду. Мама, мама, показати? Це просто. Ребяточки, це просто дуже класний бантик. Але мені ще треба розібратися, як його відкривати. І тоді буде точно прекрасно. Я не знаю, як всі ці бантики відкривати. Ну, мене мама навчить. З бантиком в школі ходить. Ха. Так, для тебе романтично. Ну, ребят, ну це дуже приємно. День шостий. Опана! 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 Для тебе грайливою така дуже велика коробочка. Буде якась палетка. Я вже чувствую, тут буде якась палетка. Тут або палетка, або якийсь там туш, румяна, може. <gasps> Смотрите. Тут хайлайтер і рум'яна. Або контуринг. Ні, це рум'яна. Боже мій. Її відкрити можна. Зараз свотчі зроблю. Свотч рум'ян. Боже, при цьому освітленні не дуже видно. Але воно дуже прикольне. <gasps> І свотч хайлайтеру. Ну, хайлайтер це просто, oh my God. Для тебе грайливий. Дякую, я буду цим кожен день користуватися. У мене ціла косметичка від Gleemby, ще буде поповнення. 12 продуктів поповнення. Ну це, ну, ладно, 11 продуктів. Я не знаю, скільки там буде продуктів. Це у нас ми тільки що відкривали шостий день.
І ось у нас тут такий малесенький сьомий день. У нас вже залишилось 5 коробочок. <gasps> Я його порвала. От блін. <laughs> Для тебе ніжний. Дякую. Ну, залізу вже в коробку, що делать? Як воно відкривається? Воно не відкривається, ребят. Ну, це невозможно відкрити. Якось так. Тут іще якийсь бальзам. <gasps> Гламур Дей, подивіться! Подивіться, який він класний. Ё-моё. Подивіться, ё-моё. На моєму каналі це перша розпаковка календарів. Йо, яке воно красиве! Попалось в сьомому дні для тебе ніжною. Ще ці компліменти, воно дуже класно і романтично. Так, восьмий день, щось непонятне. Корисна річ, корисний день. Ну, день тут дуже корисний. Я вже бачу, що там. О, ви просто подивіться, що нам попалось. Це прикольна точилочка. Вона така матова. Боже, це дуже класно. Корисна річ, корисний день. Корисна річ, до речі. Я вже не знаю, куди це все складати. Далі у нас дев'ятий день. Він великий. Доволі такий романтичний великий день. Що це? Знову якась пам... Це консилер. Це консилер. Подивіться просто. Тут ще два, блін, влізло б консилера. Для твоєї чарівності. Ой, дякую. Ой, дякую. А тоналку ти не поклала. Да ладно, тоналка у мене є. Ну і консилер у мене є, який закінчується. Раз. Якраз. Для твоєї чарівності. Боже, дякую. А тут ми прочитали? А, да, ми прочитали. 10-й день, і у нас залишилось три коробочки. Так що вже наше відео підходить. Ага. Мила річ для милого дня. Мила річ? Серйозно? Ё-моё!
Чого це так мило? Я його не буду використовувати. Я не буду. Я не буду. Йо, це дуже класно. Я дуже-дуже хотіла спонжик собі купити, але в Gleemby його невозможно знайти. Давайте. Ти красива кожного дня. Дякую. Дякую. Ну, дякую, ну серйозно, це якось уже невыносимо. Відкривайся. Щось в 12-му дні щось уже терескоче, я прям. Що це може бути, ребят? Я извиняюсь, це пудра. Це пудра або пудра, або хала. Ні, це стоп. Да, це пудра. Боже мій. Чому воно таке красиве? Ти красива кожного дня. Дякую, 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 дякую і дякую. У вас такі милі подаруночки. Подаруночки такі милі. Боже, ти прекрасного. Ти красива кожного дня. Ну, з цією косметикою точно буду красива. Боже, у нас уже стільки тут всього, я не можу вам показати, бо тому що зараз камера просто для тебе гламурної. Дякую. І це 12-й день. Знову якась палетка. Йо, я не хочу це показувати. Може, я це покажу в інстаграмі? Та думаю, ні. Ну, просто подивіться. Що це за чарівність така? Для тебе гламурною. Тільки мені б ще розібратися, що це таке. Ну, це не бронзер точно. Це, я так поняла, це може бути контуринг і щось типу такого. Це у нас які щось таке, типу. Боже, це вся моя тепер косметика для тебе гламурної. Гламур, блонди. У нас дуже багато з вами подаруночків, то ми давайте все збирати назад. Давайте сюди 10-й день покладемо. Чи воно так лежало? Пусть так буде лежати. Наверх ще може щось покласти. Сюди давайте шостий день покладемо. Сюди п'ятий день покладемо. Сьомий у нас лежав тут. А? Перший буде зверху.
11-й давайте буде тут. П'ятий, шостий, п'ятий. Заплутатися можна. Як його положити? Ну, це просто капець якийсь. Його не можна положити. А ні, можна. Так, восьмий день. Буде у нас тут. Боже, у нас ще стільки днів. Йо, я це не вміщу. Ну все, я це не вміщу, коротше. Ось вона в мене буде, знаєте, як лежати? Вона в мене буде лежати ось отак. Так. Раз. Сюди два. Опа. Опа. Що, вмочила? Надіюсь. Надіюсь, що ні. По темноті. Якось склало. Тепер це моя косметика на місяць, на рік. Я всім дякую за просмотр. Всіх люблю. Для тебе ніжний сьомий день. Па-па!